Понад 90 протирадіаційних укриттів та сховищ в Тернополі можуть одночасно вмістити майже 30 тисяч людей. Ось такі сховища знаходяться на підприємствах різних форм власності. Найперше вони передбачені для працівників цих підприємств. Мешканці житлових будинків у випадку небезпеки повинні ховатися у підвалах, підземних парковках та гаражах.
Враховуючи ту ситуацію, яка сьогодні є в країні, управління надзвичайних ситуацій міської ради працює в посиленому режимі. Всі 91 об'єкт приведені в повну готовність. Крім того, є забезпечений вже необхідний резерв паливно-мастильних матеріалів, це солярки і бензину на випадок крайньої ситуації. Зараз ведуться перемовини з об'єктами торгівлі, для того, щоб визначити їхній оборотний запас продуктів харчування, ті, які першочергово необхідні для забезпечення харчування, для забезпечення життя міста. Тобто ми готові до будь-яких ситуацій, які будуть розгортатися.
Про надзвичайну ситуацію тернополян повідомляють сирени. Такі звукові сигнали розташовані у всіх мікрорайонах міста. Почувши сирену, потрібно негайно увімкнути радіо чи телебачення. Там буде сигнал «Увага всім» і повідомлення про те, що сталося і як себе поводити.
Ви, якщо почули сигнал, включаєте телевізор, услухаєте інформацію, ділитеся з тою інформацією з сусідами, якщо вони не почули, берете, якщо випадку, якщо є повідомлення, що вам треба покинути житлову квартиру або місце, де ви знаходитесь, берете документи, необхідний запас, документи, якусь одежу і виходите з приміщення в те місце, де буде вказано в повідомленні. При тому, коли ви виходите з дому, вам необхідно закрити вікна, перекрити газ, воду з метою забезпечити своє житло у випадку, щоб, якщо, не дай Бог, якась ситуація, щоб менше втрати були в квартирі.
Якщо сигнал тривоги застав вас в транспорті чи у громадському місці, необхідно уважно і спокійно вислухати повідомлення, визначитись, де поблизу знаходиться укриття, якнайшвидше добратися і заховатись в ньому. Якщо ви на роботі, потрібно виконувати розпорядження керівника. Головне – зберігати спокій і порядок.